Впродовж кількох років система незалежного оцінювання якості освіти здобула в Україні неабияку популярність. Цього року учні шкіл Івано-Франківщини посіли третє місце в державі за результатами набраних балів після міста Києва та Львівської області.
Девіз регіонального центру оцінювання якості освіти «Справедливість є». Власне, заради цієї справедливості і створювалася система незалежної оцінки знань учнів. Цього року івано-франківці здобули прекрасні результати. 42 учнів набрали по 200 балів. Ірина Лучина з Радчі Тисменицького району, Роман Тарасевич з Брошнева Рожнятівського та Олег Токарчук з Коломийської гімназії отримали аж по 400 балів.
Це результат всіх тих перетворень, які відбувалися в освіті Івано-Франківської області за останні 20 років. Кожне покоління вчителів вкладало у це якусь часточку своєї праці. І зараз нинішній конкретний результат, безумовно, це в першу чергу заслуга самих дітей і їхніх учителів. Центр з боку цього успіху, в якому розумінні з боку цього успіху, ми забезпечили чистоту оцінювання. Ми гарантуємо, що спотворень не відбулося ніяких. Ми нікому ні підвищили, ні занизили результат. І вже за цих 4 роки, що існує зовнішнє незалежне оцінювання, дітвора переконалася, що тільки працею можна чогось досягнути. І результат цієї праці ми зараз бачимо.
Аж по 600 балів нечуваний успіх отримали вихідці з Івано-Франківщини учні Київського фізико-математичного ліцею Наталія Кішкіна та Валентин Николюк. Це великий успіх освітян Прикарпаття та їх вихованців.